Вітаю! Мене звати Юлія, я психолог. І мої інструменти в роботі – це гештальт-психотерапія та трансформаційний коучинг. Трансформація, власне, і є моєю основною спеціалізацією. Кризи, зміни статусу, пошуку нових сенсів, переходи на нові рівні – це все те, з чим я працюю. В професію я сама прийшла з цікавості, з пошуку відповіді на власні питання та як спосіб осмислити те, ким я є, куди я хочу рухатися та що хочу мати у цьому житті. І, власне, залишилася саме тому, що психотерапія дає мені змогу реалізовувати мої цінності, реалізовувати цінність свободи, цінність розвитку, цінність гідності. Це все те, що я підтримую своїх клієнтів і те, що для мене особисто важливо. В своїй роботі я поєдную декілька стратегій. Одна з таких стратегій – це саме про підтримку клієнта, про те, щоб ви відчували, що вас підтримують у цьому місці, і ви могли зробити психотерапію ресурсним місцем, там, де ви будете наповнюватися. І після того, як ви зможете наповнитися, зможете добрати те, що вам необхідно, вже з'являється можливість рухатися, м'яко рухатися в своєму темпі, відштовхуючись від того, хто ви є, який ви, яка ви і що вам важливо. Да, в цьому дослідженні ви це можете зрозуміти разом зі мною та почати рухатися. Робота зі мною більше схожа на подорож. Подорож до себе справжнього, до пошуку своїх цінностей, до пошуку відповіді на питання, хто я, яка я, який я, чого я хочу від цього життя, та можливість це нести у світ, реалізовувати ту версію себе справжню, автентичну, цікаву, ту, яким би ми самі хотіли себе бачити у цьому світі. Якщо ви відчуваєте, що час змін прийшов, час переглянути деякі речі у своєму житті прийшов, то я буду рада бачити вас на моїх консультаціях.